Бен! Бен!
Бен!
Бен, это ты!
Бенчик!
Бен!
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 Нормально? Он устал, он устал.
Та устал, конечно.
Столько времени.
Сейчас все.
Ходит, он был так...
Вот тут, ну, дома пропорции, там дырочка.
Мамочка, мамочка!
Купляйте оце ж це.
Бен, Бен, все, сидеть,
Давайте, давайте.
Дома вже зробите там все.
сидеть, сидеть.
Уже.
Все, поедем домой, домой, поедем домой.
Сколько, сколько ж він? А, где? Где мама?
Какой здесь понимаю? Где твой босс? Где
Це начальник відділу превенції поліції Донеччини Олег Неборак. Він з перших днів війни став на захист держави і залишився у Маріуполі. Разом із колегами Олег Володимирович допомагав людям евакуюватися, протидіяв мародерству, доставляв продукти та ліки в ті райони, куди через обстріли дістатися було дуже важко.
Перша неділя в Маріуполі е, ну, пройшла. Більше, звісно, це лінія охорони порядка. А друга, коли вже не було світла, не було води, не було зв'язку, і психологічний стан населення, він мінявся на, ну, кожен день. Е, начались факти мародерства. Е, ми як могли припиняли це. Це був зведений загін, і Де Ес Ен Ес працювали з нами сумісно. Ну, це парні герої. Це було надання допомоги іменно населенню. Як в плані гуманітарної допомоги, роздача медикаментів, евакуація людей з лівого берега, коли вже почали його бомбити. В цей час, коли вже нічого не працювало, люди в Маріуполі, це теж люди-герої, вони згуртувались, допомагали одне одному. Ми приїжджали по містам, де вони були евакуйовані. Я був як керівник превенції, коли ми були в головному управлінні і черговий гучномовець сказав, що на ГУНП двигаються два танки з піхотою по проспекту Строїтелів. І ми зайняли оборону в главці повністю весь зведений загін. Коли я просидів біля вікна і ждав, коли вони підійдуть, життя перевернулось за ці три години, і у моїх співробітників, я як керівник особовий склад, питався перевести на другі теми розговори, а як спрашувала, де родина, а що будете після війни робити. І е, потім зібрав нас Піско Артем Іванович, який був старший зведеного загону, і сказав, що азовці підбили ці танки. Це вже було зовсім плохо.
А рідні ваші де були?
Я їх перевозив з підвала в підвал.
Родина правоохоронця теж залишилася разом із ним в оточеному Маріуполі. Аби вижити під постійними обстрілами, його рідним доводилося переїжджати з одного місця на інше. Весь цей час з сім'єю був і домашній улюбленець пес Бен.
Там е, прилетіло, накрило під'їзд, завалило вхід. Я їх в другий дом перевозив. Потім е, дом розбомбили, я їх в п'ятиэтажку перевіз.
А чого не виїхала раніше?
Та, дружина не виїхала через собаку, як це я дом брошу, у мене собака, зі мною буде все хорошо. А де м'ячик? М'ячик. М'ячик де? Ищи. Давай. Коли службу проходили в Маріуполі, цей день теж я запам'ятаю. Це було восьме березня, да. Ми якраз приїхали на драмтеатр, привезли гуманітарку людям, е- медикаменти, хто що просив. І там одна бабуся продавала квіти. Я купив квіти і їду ж додому, думаю, жінки вручу. Бомбили, все летить, снаряди летять, все в розриві. Ну і коли вже під'їжджаю, я бачу, що щось горить і сильно. І так розумію, ну, для себе, що це горить наш дім. Під'їжджаю, дом, ворота були повністю взрывною волною викинуті. Сусідський дом горить, з сусідського дому падає на кришу, ну, гарі, да, кирпичі. Забігаю, всі живі, всі живі. А Бен якраз був во дворі, ворота з взрывною хвилею знесло і він втік. Він втік, злякався, ми його довго шукали, не прекращали, вплоть до шістнадцятого березня, коли ми вже виїжджали.
Вашого будинку зовсім нема, так?
Нема, повністю згорів. Після того, як ми уїхали, там був е, прильот іменно в будинок. Телефонувала сусідка, каже, ну, вщент все розбито, нічого немає. Ну,
Родина поліцейського шукала домашнього улюбленця, але так і не знайшла. Коли ж наприкінці березня правоохоронцю довелося виїхати з Маріуполя, він ні на мить не припиняв пошуки пухнастого члена родини. По допомогу підполковник поліції звернувся до волонтерів. Врешті, через декілька місяців пошуків, Бена все ж таки знайшли. Він був у Тельманово. До порятунку тварини приєдналися міжнародні волонтери, які відкрили збір коштів на повернення собаки з окупованої території до України. Бену довелося перетнути декілька кордонів, проїхати тисячі кілометрів, побачити безліч людей, аби нарешті, через дев'ять місяців розлуки, зустрітися зі своєю родиною, яка ані на мить не припиняла його пошуки та вірила у воз'єднання.
Як це було?
мені кожну неділю вони скидали фото з Маріуполя собак.
Это ж не вона, вона не вона.
Це точно, точно, точно він, каже, точно він. Ну я що, свою собаку не знаю. Він у мене з двох місяців. Ми вибирали його на моє день народження. Було два місяці йому.
Самий шустрий був, самий шустрий.
Коли... Да, самий шустрий із, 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 із всіх.
Як тільки е, ми прибули на місто дислокації, я одразу же, ну, поспілкувався з волонтерами, яких знав, скинув їм фото. Кожну неділю вони, вони мені двадцять-тридцять фотографій з Маріуполя. Оце ваша, оце ваша.
Вони шукали?
Вони шукали її, да. Там люди остались, вони теж мені ну, збрасували фото. В один із днів скинули фото, де він з одним парнем і дівчиною. Я сразу сказав, це він. Мені казали, та це може бути, це ж е, він, ми його знайшли, аж, е, ви знаєте, він аж в Тельмана, як він там оказався? Ну, я говорю, ну як? Ну, чи, забіжав, може, може його підібрав десь у Маріуполі, Маріуполі і відвезли. Одна дівчина, волонтер, е, ну, поспілкувалася з волонтерами міжнародними, і вони е, зібрали гроші, тисячу чотириста євро, виставили фото собаки, збір грошей на доставку собаку з Маріуполя в Дніпропетровськ. Це важлива робота, чим ви займаєтесь, і я дякую кожному волонтеру, хто от, оце, отаке спілкування і доставляє оцю радість, ну, іменно е, да, хазя-, хазяївам цих собак, які там вони залишили. Це все дома, там, квартири, ось. Ось друг, да? Покажи.
Сидеть. Так, сидеть.
Сидеть.
Молодец.
О, і лапу сразу.
Не надо лапу. Не надо мне лапу.
Собака появилась, це ж, це ж знак. У нас буде все гарно, да, і в Україні теж.
Висловлюємо щиру подяку волонтерам, які розшукують та повертають домашніх улюбленців господарям. Адже під час війни важливо пам'ятати про чотирилапих друзів, яким без нашої допомоги важко вижити.